Вступ дві тисячі двадцять п'ять наближається, а ви все ще хвилюєтеся перед Н М Т? Не знаєте, з чого почати підготовку? Запорізький національний університет допоможе вам. Ми запрошуємо вступників на безкоштовні онлайн-консультації з підготовки до Н М Т. Провідні викладачі доступно пояснять складні теми, розберуть найтиповіші помилки та дадуть ефективні поради, як успішно скласти тест. Кожен отримає зрозумілі пояснення, корисні лайфхаки та відповіді на свої запитання. А ще ми навчимо писати мотиваційний лист, який допоможе виділитися серед інших вступників. Викладачі розкажуть, на що звертають увагу приймальна комісія та як зробити лист переконливим. Запорізький національний університет також запрошує абітурієнтів на офлайн-консультації, що допоможуть успішно пройти творчі випробування. Це чудова можливість підготуватися у живому форматі, отримати зворотний зв'язок від викладачів та попрактикуватися безпосередньо в університеті. Консультації проводяться для вступників на спеціальності, де творчий конкурс є обов'язковою частиною вступу, а саме дизайн, сценічне мистецтво, фізичне виховання та спорт, архітектура та містобудування. Долучайтеся просто зараз та робіть свій перший крок до вступу. Усі деталі в описі.